Американська фешн-експертка Джен Сідарі – справжній янгол для українських дизайнерів та брендів. Ще на початку повномасштабної війни Джен, яку називають королевою digital кутюр'є, запустила онлайн-платформу Angels for Fashion, на якій зібрала понад тридцять п'ять представників української модної індустрії.
Я відкрила для себе Україну наприкінці дві тисячі двадцятого року, коли гостювала там у моїх друзів.
Called me from a bomb shelter day four and said, how am I gonna continue to sell my product um, while the war continues?
І подумати не могла, скільки неймовірних талантів живе в цій країні.
So I launched a website called angel for fashion dot com, and it has thirty-five Ukrainian designers on it, um, and we're helping them survive.
Я почала консультувати багатьох українських дизайнерів і залучати гранти міжнародних організацій та фондів для їх підтримки.
Платформа Angels for Fashion – це своєрідне рятувальне коло для української моди, яке Джен Сідарі вигадала, коли дізналася про повномасштабне вторгнення росіян в Україну.
I discovered Ukraine, um, toward the end of twenty twenty.
Мене бентежило лише одне питання – чи збирається хтось у світі робити замовлення дизайнерам з країни, де йде кривава війна?
Um, I went to visit friends and really had no idea there was so much hidden talent lying in this country.
Потрібно було терміново вигадати спосіб, який допоможе українським брендам збільшити свої продажі.
Um, so thankfully I started consulting with a lot of the Ukrainian fashion brands.
Наразі на Angels for Fashion представлено понад тисячу триста товарів від більш ніж тридцяти п'яти українських брендів. Продають все від ювелірних виробів за сто доларів до індивідуальних масок та вишуканих вишиванок за тисячі доларів. Замовлення відправляють по всьому світу за винятком Росії та Білорусі. Згідно із задумом Джен Сідарі, платформа має закохати якомога більше людей у надзвичайно талановитих українських дизайнерів. Історії та відгуки янголів моди з усього світу Джен публікує у спеціальному розділі на Angels for Fashion.
Сукня викликала велике захоплення, і я почуваюся в ній прекрасною, вишукано. Щиро дякую за ваші зусилля і за те, що надіслали замовлення вчасно. Ангел Аврора, Нідерланди.
Продукцію українських дизайнерів спершу привозять до Польщі, далі її відправляють замовникам авіадоставкою. Найбільша кількість замовлень летить до клієнтів зі Сполучених Штатів Америки. За весь час існування платформи жодну замовлену річ не повернули. Українські дизайнери, представлені на Angels for Fashion, кажуть, що платформа неабияк допомагає їм відновити бізнес і підняти продажі до рівня довоєнних. Сподіваються, що співпраця з Джен Сідарі переросте у довгостроковий проєкт, який мобілізує світову модну спільноту і забезпечить подальший розвиток української моди.